Унікальний проект Supra A дев'яносто в Україні. Зараз про нього вам більше розкажу. По-перше, подивіться просто, що влаштували в багажнику. Це шоукар, в першу чергу. Е, Тут у нас музика, лютий бас, навіть є місце під мікрофони, і можна витягати мікрофон, налаштовувати і потім говорити, щоб тебе чули всі. Раз, ноу-хау. Два, отака от крутилочка, можна щось поставити. Обвіс, якщо говорити про обвіс, то це оригінальний Liberty Walk, щоб ви собі розуміли. Так, закрию двері, щоб ви побачили. Отакий от обвіс Liberty Walk. Диски, до речі, також Liberty Walk. Погляньте на гальмівну систему. І я бачу там буквочку М і розумію, що від B M W. Так, під капотом тюнінгу близько тисячі кінських сил, хоча звуку так ви не скажете. От. Дуже круті отакі от ковші Рекаро. Просто погляньте. Якщо не помиляюсь, вони коштують десь вісім тисяч євро. А скільки коштують ковші?
Е, інформація, яка в мене є, це, здається, вісім тисяч євро, але я можу помилятися.
вісім тисяч євро тільки на ковші. Все показує про те, що машина може брати участь в різних змаганнях, вона і бере, але в якості шоукара так покрутити бублики там де, на деяких змаганнях і знову на лафет. Отаке життя машини, вона постійно десь в дорозі, але, на жаль, не своїм ходом. Через те, що вона отака от низесенька, в такому дуже екстравагантному обвісі, її, нею важко їздити дорогами. Тому така її доля.